Халати і піжами, перший плюс другий сорт, 8 кілограмчиків, ціна буде 970 гривень. Дивіться, такі класні піжамні штанішки тепленькі. Наступна піжамка. О, це дуже класно. Дивіться, який класний комбінезончик. Теплесенький, теплющий. Дивіться, тут тедік, бачите? Дуже... А ні, це баранчик. <laughs> Чи це що там? Дуже класно. На замочку з кишеньками.
Ми з тобою сидять. Тут так багато.
Наступні ще одні штанішки піжамні. Це у нас такий класний халатик, де сюди поясочок можна зав'язувати, дуже тепленький, з капюшончиком.
Веронік. Зараз твоя клієнтка Романа наперед.
Ще одні піжамні штанішки. Резиночка дуже-дуже тягуча. Так, це у нас що? Ще один халатик, дивіться, який класний. Вони такі великі, що аж в екран не поміщаються до кінця. Дивіться, дуже довгий, теплющий, з капюшончиком, з рукавчиком. Ще одні штанішки. Люди, 970 гривень. Отакі класні піжамки, дивіться. Ще одні штанішки. Знову халатик з капюшончиком. Є поясочок, щоб зав'язувати, з кишеньками.
Що багато береш?
Дивіться, який класний.
Ой, Юлька, нахиляйся, нахиляйся.
Йо-моє.
Це дуже з видно.
Вони дуже-дуже великі.
Журнал.
Навіть не знаю, як вам показати. Дивіться, довгий рукавчик.
Але тільки туди
Дуже теплесеньке все. Подивіться. Подивіться, супер взагалі.
вона
Дивіться, який класний халатик.
Слава Богу, не
Такий розовий-розовий, дівчачий.
Прямо на
Дивіться, дуже-дуже-дуже довгий. А ні, це не халатик.
Ні, та типа я ще хочу але типа я не тому, що чоловікові.
Це знову комбінезончик. Подивіться. Бачите?
Я не хочу за чоловіка, ні.
Капюшончик.
Я
Наступний.
і все.
Це вже халатик. Дивіться, дуже крутий, дуже довгий. Тут щось. А, це у нас штанішки такі з зірочками класні.
Класно.
Логіку 3L.
Це у нас теж піжамні штанішки, але вони вже тонші. Дивіться, дивіться, як розтягуються сильно. Ще одні сіренькі. Класні, приємні, тепленькі. Ще один халатик з капюшончиком розовий, дивіться, з кишеньками.
Зайчик взяти можу.
І останні ось такі класні штанішки. Для замовлення пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашим менеджером.